Ото з залишків пиломатеріалів зробив такого каркаса на човна. От вскрив всередині таким переробом, соляркою. Питається воно і не буде пропускати води. Ось такий шток на відеокамеру і бокові борти, доски, форштевні, чи як вони називаються, будуть вскриватися соляркою з бітумом, смолою. Воно зразу буде приклеюватися в частині, де цвяхи будуть прибиватися. І такий шалаш зробив. Такий надувний басейн був порваний, з його накидку зробив. Тут навіть написано: пірнати не можна, а плавати можна. Бо човен це для плавання, а не для пірнання. Але назву його норка, бо буде ловити рибу. Це такий малий двохмісний човен. Шатер знімається, розкладається, можна брати, можна не брати. І такі чохли: задній на корму і передній на носову частину від доща. А це шатер від сонця і доща. Тут зроблені відсіки, ось середній відсік, тут ще буде оббиватися воно. Також буде крила прироблюватися, щоб не перекидалося відсіпні. І ще будуть колеска спереді і ззаді, щоб можна було транспортувати. От на носовій частині відсік, середній, а на задній немає. Ну, буде ставитися ще електродвигун саморобний, бо лодка плоскодонна буде тихохідна. От і буде плаваючий засіб. Також під низом буде така пенка пінопласт старих холодильників і по боках, можливо, пінотекс або якийсь утеплитель, тому що дідові треба тепла лодка і така, щоб не потопаємо і не перевертаємо. Ну, щось мудрую над цим. Ще роботи трохи є, але вже на сімдесят десь процентів зроблено роботи. Потім буде підсохне ще скриватися бітумом і оббиватися вже бортові частини човна. Всім добра, здоров'я, успіхів, слава Богу!